Всім привіт! Зараз швиденько вам розкажу, що я новенького отримала. Ну і щоб трішки розбавити це відео, покажу відразу звіт посилочки, яку отримувала місяць назад від Орхідеї світу. Як вони, рослинки, зараз себе почувають. Так, ну почнемо із отриманої нової. Ось така рослинка під номером. Це має бути красивий такий бахромчатий такий пілор світлих кольорів, притеплих. Рослинка хороша, чудова, я думаю, її пересаджу, і вона, можливо, і заквітне. Так, а ця рослинка маленька, невеличка, але їх було дуже-дуже мало. Це бабулеточка рожева, приємна, дуже красивий колір такий. Ах, я думаю, будемо її кохати, і вона швиденько піде в ріст. Так, це пілорік оранжевий, насичений. Було в цьому, цього разу було в замовленні два оранжевих. Я щось металась туди-сюди, не знала, які обрати. Ну, вони ніби і подібні були, але все-таки е, зупинилась ось на цьому. Dazzling Sunset. Побачимо, як він проквітує. Хочу сказати, що зараз на фото садівників орієнтуватися дуже складно, тому що рослинки квітують зовсім не так. Дуже приємно, що більша частинка квітує набагато ліпше, тому не знаю, можливо, ще й іншого оранжевого собі дозамовлю. Мені подобаються такі вогняні кольори. Ой, це дуже красивий Angel Wings, крила ангела. Рослинка доросла, новий листочок. Також пересаджу її і буду чекати вже квітоносика. Супер. І ось ця рослинка, це з попереднього замовлення від Соні. Я замовляла від Соні метелики, проте я не стала робити відео. Дуже багато вже викладали, показували, що вони отримали, тому я порахувала, що буде трішки вже не цікаво. Покажу вже їх, як вони трішки підростуть. Ну, можливо, за місяць звіт, відеозвіт, як вони себе почувають, як вони розвиваються. Цю рослинку я виграла, я її не замовляла до головного замовлення, а побачила на каналі у Іри Що вона придбала таку Леді Баг. І, ну, знов таки, фото садівника мене не вразило, але ж вона десь там знайшла цікаві такі фото. І мене така, така, така фото, таке фото мене зацікавило. <laughs> Якщо проквітне, то буде чудово, звичайно. Щось вони економлять на фотогра... на фотографах, якось так не зацікавлюють своїх покупців фото. Так, ну і перейдемо до рослинок, які у мене були придбані місяць тому. Це поставка від Орхідеї світу була, замовлення я робила. Не дуже була задоволена самими рослинками, тому що рослинки були не зазвичай не, не в такій хорошій якості, як я отримую, але ви бачите, що рослинки живенькі, вони ростуть, ось новий листочок уже. Три нових корінці, он я бачу біля стіночок. Буду показувати, що було, і ось так результат. Так, це ось така рослинка. Знизу йде корінчик. Ось наверх такий поліз <laughs> вужик. І ось тут. А також, он, якщо придивитися, то там новий листочок з серединки йде. Так. І ось в цього зазеленіли корінці. Ця рослинка меншенька була. Корінців достатньо. Ось в цієї навіть і квітоносик з'явився. Побачимо, що буде. Корінець, ой, там проглядається. До стіночки не бачу. А, ну тут ось від шийки, подивіться, бачите, нові корінці пішли.
Ось такий красень. Цього пересадила до субстрату, корінці он полізли донизу. Тут розкукленось, і ось від шийки ростуть у всі боки. Тобто рослинки почувають себе добре. Ось ця така була мені дрібненька, розмір два з половиною, але ось корінець. Добре садити в такі прозорі горщики, їх відразу видно. Там щось теж в пазусі. Чи квітоносик, чи корінець, якщо ще поки що не зрозуміло. Буду спостерігати. Ну, ось новий листочок лізе. Тобто рослинка так хорошо себе почуває. Добре проглядаються корінці, добре спостерігати. Рослинка зашевелилася, не зашевелилася. Ой, а цей красень я просто не можу, бо розкішний. Ця, ця, це листя, ці полосочки кольорові. Ну, він дуже добре зашевелився і гарно пішов нарощувати мені корінці, бачите, що донизу, що в боки. Ну, жду, жду квітоносика, не знаю, заглядала, ніби не видно. Квітоносика не видно, але я думаю, що він не заставить себе чекати довго, якщо буде й надалі так розвиватися. <clears throat> У мене буде інший амабіліс квітувати, вже випустив квітоніс. Так, і ось цей, це схрещений був гібрид. І вже навіть проквітував. Він був з квітоносиком, не засушив, продовжив. І квіточки маємо ось такі. Ну, не такі були, як заявлені на фото, але ж ми розуміємо, що це схрещена орхідейка, і, можливо, квіточки в одну сторону і в іншу сторону. В когось із батьків вдався Поки що мені, наприклад, подобаються всі підряд. Не знаю, що це зі мною, що це за настрій такий. Мені всі квіточки подобаються, тому хай квітує, хай радує, а потім, якщо, то щось придумаю. Зазвичай такі дрібні я в колекції не тримаю, але поки що яскрава така губка, не знаю, любуюся. Так. Ага, і хотіла ще відразу ж показати, не все так весело і добре. Ось полізла я вишукувати, хто у мене тут хто, і знайшла ось таку ще красуньку. Міту Diamond White Python. Як бачите, зажовтілася, зажовтівся стволик. Не знаю, нижній лист зняла, зачистила, але, але щось мені дуже-дуже сумніви беруть, що вона все-таки одужає. Я її перелила, я її залила, це моя провина. Не знаю, нібито і заглядаю щодня, зараз трішки маю вільного часу, заглядаю, переглядаю їх щодня. І вчора ніби ж дивилася, десь когось там можу оприснути навіть у день. Дивилася, все ніби було чудово, а от сьогодні заглянула і дивлюсь уже листочок і шийка жовтим відтіночком. Врятую, не врятую. Ось поставила ще одного екземпляра, щоб вам показати. Е, ага, ось він. Це у мене леопардик, спот леопард. Побачила жовтого листочка і відразу плямка на шиї. Але я її зачистила, я її так зачистила, що мені чомусь здалося, що вона розвалиться, тому що аж середину затронула і оці верхні почали давати шат листочки. Проте вже два тижні ось вона в такому стані, далі жовтизна не йде. Продовжує вона з квітоносом, продовжує розвиватися квітоніс. От, ну, я думаю, що з нею буде все добре.
Тому надія є і на цю, можливо, і ця врятується. Леопардик дуже красивий, тому що ось нещодавно у мене відкрився цей красень. Ой, такий у мене, я його вже дуже-дуже довго ловлю. У мене перший проквітував триліпсом, другий проквітував без мутації, а ось цей був не підписаний горщик. Дивлюсь, два бутончики, один підковернула і побачила красу. Звичайно, ну як може не радувати така квіточка, вона просто неперевершена. Побачу, як цей хворий мій проквітує. Якщо проквітує з мутацією, то, звичайно, цей поїде шукати собі нову господиню, а з цим буду гратися. Наростимо кореневу і буде чудово себе почувати. Ну і покажу вам ще ось мандалу. Це друга квіточка. Перша вже поїхала. Я нещодавно вам показувала квітучі орхідеї, які там вона була. Але то була інша. А ця, я вже бачила, що також з мутацією. Тому ця лишається в моїй колекції. Така невеличка буде гілочка. Ну, це підліток. Я її навіть не пересаджувала. Але квіточка знов-таки не можу з, з, з кимось порівняти, навести подібну. Своєрідна, особлива, індивідуальна красунька. Перше квітування, тому наступне квітування, можливо, буде ще й більша рослинка. Більший розмір квіточки самої. Ось так красиво переливаємося від рожевого до жовтого, до оранжевого. Весняночки ці. Красунька. Так, ніби все показала, що запланувала на сьогодні. Тому всім гарного дня, до побачення!